The Morg Studio Production презентує.
Коли моржі прибули до Полтави, їхній вибір місця проживання викликав здивування серед місцевих жителів. Вони оселилися в тролейбусному депо по вулиці Степана Халтуріна, неподалік від двадцять п'ятої школи. Це місце, яке зазвичай служило для обслуговування і ремонту тролейбусів, тепер стало справжнім центром культурних і мистецьких подій. Перше, що зробили моржі, це перетворили частину депо на власну імпровізовану сцену для своїх виступів. Вони розгорнули великі банери і освітлювальні установки, які створювали ефект справжнього театрального залу. Замість звичайного механічного обладнання вони розставили дивани і комфортні крісла для відвідувачів, прикрасивши все це морськими мотивами. Моржі вирішили почати свою діяльність із серії освітніх заходів, включаючи курси з моржевої архітектури та дизайну, в яких вони демонстрували, як можна перетворити звичайні предмети на витвори мистецтва, використовуючи техніки, натхненні їхнім морським життям. Вони навіть створили кілька арт-інсталяцій, які символізували гармонію між технікою і природою. Наступним кроком стало відкриття моржевого кінотеатру. Моржі продемонстрували фільми, які були частково зняті ними самими, а частково адаптовані з класичних фільмів, але з моржевою тематикою. Місцеві школярі і студенти отримали можливість переглядати ці незвичні фільми безкоштовно і з нетерпінням чекали кожного нового сеансу. Не забули моржі і про розвиток місцевих талантів. Вони організували конкурси на кращий моржевий костюм, фестивалі розіграшів і виступів. Всі бажаючі могли взяти участь у моржевих Олімпійських іграх, які включали в себе нетрадиційні спортивні змагання, від плавання у кумедних костюмах до перетягування канату лапами. Найбільш яскравою подією стало моржеве ретрофест, де моржі організували музичний концерт із виступами гуртів, що виконували пісні в стилі ретро, а також організували виставку старовинних тролейбусів, перетворених на арт-об'єкти. Протягом місяця, поки моржі перебували в Полтаві, тролейбусне депо перетворилося на справжній культурний хаб, що приносив радість і нові враження мешканцям міста. Їхня присутність стала незабутнім досвідом, який приніс елементи магії і кумедності в повсякденне життя Полтави. Коли час покинути Полтаву настав, моржі залишили після себе не тільки спогади про кумедні пригоди, але й натхнення для нових творчих звершень. І хоч тролейбусне депо повернулося до свого звичайного стану, кожен, хто відвідав ці незвичайні заходи, не міг не відчути, що тут залишилася частка магії і веселощів від моржевих мистецтв.